Вітаю вас, мої хороші! З вами Гануся на каналі Ганусині Викрутаси. І сьогодні моє відео буде з майстерні, хоча на вулиці і літо, і повно живих квітів, і багато роботи, але Ганусі надійшло замовлення на лавандовий букетик, і я хочу його зробити з вами. А вас попрошу, якщо ви дивитеся мій канал, дивитеся це відео, поставте, будь ласка, якусь реакцію, мені буде дуже приємно, покоментуйте, чи поставте хоча б е, вподобайку, чи не вподобайку, ну це вже на що буде ваша воля. Е, чого я вирішила зняти відео, е, як я роблю лавандовий букетик? Тому що вже починає квітувати лаванда, і ви можете собі заготовити цей матеріал самостійно і зробити собі дуже гарний букетик на зиму, який буде вас радувати цілу зиму не тільки своєю красою, а ще й оцією духмяним таким запахом. Бо лаванда, коли ти з нею працюєш, вона настільки багато виділяє ефірних масел, що заполоняє повністю все приміщення. Так от, друзі, для того, щоб скласти лавандовий букетик, нам треба взяти почищеної лаванди. Я вже її почистила трошки стебельця, тому що після зрізки вона в мене була не почищена. От, більш-менш однакового розміру, перебрати її, почистити гарненько. Також я буду додавати в лавандовий букетик ось такі пухнастики, це заячі хвостики. Я підібрала такі всі холодні кольори для свого букета, щоб мені, ну, воно пасувало, тому що мають бути якась гармонія у тому чи іншому букеті. І ще добавлю так само ось трошки колосочків висвітлених. Це житочко, я отакі маленькі колосочки, які в мене залишаються, я їх висвітлюю і додаю до якихось своїх букетів. Вони дають таку якусь ажурність трошечки ось цими своїми вусиками. Лаванду беру для основи, зразу беру ось так просто складаю пучок лаванди, пучечок, беру його Гарненько вирівнюю, щоб було більш-менш рівненько, бо потім ми будемо класти по кругу. Ось, отак вирівнюю його, трошечки роблю за діагоналею. Це, тобто, беру собі таку чуть-чуть його прокручу, зроблю нібито по діагоналі. Оцю. Тому, коли ми робимо букетик по діагоналі, то він тут робиться такий більш е, повітряний. І тоді просто я без ніяких, друзі, правил, я собі правила сама встановлюю, як мені робити. Беру ось по черзі, підбираю, які мені хочеться колосочки, я заповнюю серединку в тому е, порядку, якому я бажаю сама. Хочеш у переміжку, хочеш якось там е, роби його по якихось, по якійсь технології, там по порядку, по шахматці, чи як е, воно в тебе виникне бажання. Повністю заповнюю серединку цими різними хвостиками. Так. Тут у мене ще, правда, є декілька колосочків е, фалярісу. Я його дала ось такого яскравенького трошки для якогось акценту, щоб воно якось трошечки не було все е, таке однотонне. Тому я додаю якусь трошки яскравість у свій букетик. І ось так складаю, як мені оте е, підкаже моє серце. Розумієте? Беру все в переміжечку, переміжечку в тому порядку, в якому вам це сподобається. Букет може скласти будь-хто. І також у цю серединку я трошки додаю колосочків. Колосочки ставлю так, щоб виглядали тільки трошечки вусики, бачите? Ось так. Щоб далеко колоска не видно було, а тільки трошки вусики додаю. Ось так. І коли ми вже заповнимо цю серединку, ми починаємо потрошки його вже діагоналити по кругу. Ось так під е, кутом приблизно тридцять градусів ми починаємо складати, викладати всю лаванду.
І почергово так само ставимо пучать, е, пухнастики оці, заячі хвостики. Ось так виходить у нас. Так виходить у нас довго складати лавандовий букетик, дівчата, тому що все майже йде ось так по стебельцю. По стебельцю ми такі серединку заповнюємо зразу, беремо пучечок лаванди, а решту букета ми кладемо ось так по спіральці. І кожен ряд по кругу йдемо, кожен ряд трошечки опускаємо, щоб воно ось таку мало таку овальненьку форму. Також ось, щоб ці вусики колосочків виглядали над лавандою. Я вже не один такий букет зробила, людям вони подобаються, тому я вже продовжую далі їх робити. Ну, ось такий букетик у нас вийшов, друзі, бачите, не дуже маленький. Зараз треба його дуже-дуже зафіксувати шпагатом, тому що лаванда суха і вона, ну, така трошки може висковзувати з букетика, тому дуже щільно обмотуємо його шпагатиком, зв'язуємо щільненько. Бачите, в діагональній техніці, коли ми складаємо букет, він майже по ширині верх і низ майже однаковий. Чому ми так робимо, зараз вам розкажу. Дивіться, зараз я обріжу, треба максимально рівно обрізати знизу букет. Ось так, бачите, ми обрізали максимально рівненько. Ще можемо його трошечки такого покрутити. Крутиться вверх в одну сторону, низ в другу сторону. Як ми викручуємо, допустимо, одяг в стірці чи тряпочку якусь, так ми викручуємо букетик. Ось тако трошки. І він, виходить, такий пухнастий.
Особливого шарму придають ось ці висвітлені остючки. Звичайно, якщо у вас немає висвітлених і фарбованих, можете брати натуральні, але ну, це таке, це на ваш смак. Можна брати будь-який колір, можна брати будь-які компоненти до лаванди. Ось. І тепер дивіться, якщо воно рівненько обрізане, цей букет має стояти сам. Ось, будь ласка. Він стоїть сам, я його не тримаю. Добавляємо стрічку, яку нам хочемо, декоруємо, як хочемо. І хай вам буде гарний букетик. Бачите? Робіть і будете мати ось таку красу на зиму.